Свято у чотирилапих День тварин відзначає сьогодні світова спільнота, аби привернути увагу громадськості до проблеми жорстокого поводження із тваринами. Черкаські зоозахисники стверджують, кількість випадків, коли люди калічать братів наших менших, дедалі зростає. Які загрози несе така тенденція, знає Ірина Васюра.
Перелом ключиці – такий діагноз поставили цій киці лікарі. Скоріше за все, її сильно били ногами чи палками. Перелякану тварину люди знайшли серед трупів її сородичів.
Я пришла, как всегда, сделать обход, <laughs> посмотреть, как наши животные. И оказалось, что за ночь убили трех кошек и трем котятам сломали лапы. Люди, конечно, относятся к животным, мягко сказать, плохо. Потому что были случаи, когда и собак забрасывали щенками, камнями, и в людей бросали камни, которые их подкармливали.
Такі історії мають насторожувати, кажуть психологи. Ті, хто зганяє свою злість на тваринах, з часом можуть наробити лиха і людям. Усе через брак співчуття та невміння турбуватися про оточуючих.
Ознаками поведінки людини, схильної до насилля у побуті, тобто до насилля по відношенню до дитини, до своїх близьких, до своїх рідних, є якраз агресивне і насильницьке ставлення, жорстоке ставлення по відношенню до тварин.
В Україні діє закон про захист тварин від жорстокого поводження. За це знущання над братами нашими меншими навіть передбачена кримінальна відповідальність. Чиновники кажуть, дотримання закону пильнують.
Розроблено план заходів щодо забезпечення гуманного поводження з безпритульними тваринами. Це питання завжди буде оставатися актуальним, тому що поводження це в першу чергу залежить від суспільної свідомості людини.
Доки українці лише вчаться гуманному поводженню із тваринами, Олеся вирішила діяти. У дворі, де нещодавно жорстоко познущалися над котами, вона розклеїла оголошення. В них просить людей виявити трохи терпіння та співчуття до братів наших менших. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.